Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Йоу-йоу-йоу, друзі, вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми поговоримо про те, що Україна проходить на Євро, і ми вас з цим вітаємо. Йобаний в рот, це був класний матч, який ми подивились. Так, не без проблем, але бляха-муха пофігу, тому що ми йдемо на Євро. Хоча, якщо б нам сказали це після першого матчу, якщо чесно кажучи, я б сказав, та ну і нафіг, нащо нам те Євро. Але зараз по барабану ми проходимо, так що ідіть в сраку всі хейтери, хто там хейтив, бляха-муха, українську збірну. Ідіть в сраку всі, тому що ми проходимо на Євро. Ставте лайки та підписуйтесь на цей канал, я вам дуже вдячний. Також заходьте в наш телеграм-канал, там були голи з матчу цього, також статистика та оцінки. Тож ми зараз трошки поговоримо про цей матч. Я навіть, якщо чесно, трошки не вірю, що ми пройшли, тому що, бляха-муха, я ж, як повторюсь, після першого матчу мені здавалося, що у нас не команда, а повна габела. Тому що футбол то був не футбол, то була якась маячня, і непонятно, що то взагалі було таке. А в цьому матчі навіть я б сказав, що ми грали в доволі цікавий футбол і... Так, ми в ефірі, так. І доволі мені навіть сподобалось. Так, перший ми пропустили, але то все до сраки. Ми проходимо далі, і два асиста віддав, я так зрозумів, що Георгій Судаков віддав два асиста. Так, він отримав 8,9 оцінку, він гравець матчу, лев матчу. Мудрик забив переможний гол. На жаль, це зробив Мудрик, але, на щастя, це він зробив для нашої перемоги, тому по барабану. Зараз його его виросте в 3 рази, як мінімум. Ось такі у нас оцінки отримали гравці. Давайте зайдемо на SofaScore, а нафіг мені заходить, якщо в нас в Телеграмі все є. Так що заходимо в Телеграм і дивимось. У нас тут Георгій Судаков отримує 8,2, він гравець матчу, виходить. Михайло Мудрик 7,6, Віктор Циганков 7,6 і Вітя Циганков. Боже, який же ж ти красавчик. Як же ж ти хорошо граєш в атаку і як же ж ти добре граєш на оборону і отримуєш оцінки добрі. Дякую тобі, Вітя, що ти в цьому матчі зіграв і що ти відновився від травми. Ось такі гравці, ось такі оцінки отримують гравці нашої збірної та збірної Ісландії. Тут найвища оцінка Гудмонсена 7,2. Він нам забив, на жаль, але пофіг, ми проходимо далі сосати пісюрели. Тож, я вас вітаю, можете ставити свої питання. Давайте спілкуватися.
Так, я зараз треба подивитись. Так, є в ефірі. Тож нам, так, як сказати правильно, Георгій Судаков стає гравцем матчу. Давайте подивимось на статистику цього поєдинку. У нас ось така у нас статистика. Очікувані голи 0,99 збірної України, володіння м'ячем 60-40 збірна України, удари 13-6 збірна України, в площину 5-3 на нашу користь, 7-2 повз ворота також ми мазали частіше. Але то до сраки, ми проходимо далі. Я вам повторюсь, що матч складався дуже добре, ну, точніше як, гра виглядала цікавою. Це порівняння з Боснією і Герцеговиною, це просто якийсь фільм від найкращої кінокомпанії, яка зараз є у світі. Тому що перший матч з Боснією то був відвертий кал, зараз це було цікаво. Тож, ми проходимо на Євро, come on. Все, тепер треба награвати свою гру, і вже щоб не було тих відмазок, що ми там щось планували і в нас не вийшло, що ми там щось не так і не то, і не сьо. Так що давайте собираємося і чимчикуємо на Євро і показуємо там адекватну гру, як мінімум. Тому що матч з Боснією у нас він сидить в голові. Тож таке, давайте подивимося ще у нас на інші матчі. Подождіть секундочку. Так. Голи це забивали Циганков та Мудрик, також у Ісландії забивали Гудмонсон. Добре, що вийшли, ми все зробили у основний час, тому що, бляха-муха, я б не витримав чекати ще овертайми. Дякую гравцям збірної України за гру, за те, що хоча б щось показали. Навіть якщо програли, це вже не було той самий кал, як повторюсь, як було проти матчу проти збірної Боснії. Тому можна хейтити, що там не все получалось. Мудрик, звісно, трошки були в нього, він то не міг м'яч обробити, то пас якийсь адекватний віддати. Але він забив, повторюсь, що в нього зараз его виросте в 3 рази. І ми почуємо від нього багато таких слів, які нам не сподобаються, які нас будуть бісити, тому що ми бачили все на полі, як він просирав деякі моменти з м'ячем.
Тож, по барабану, в принципі, зараз уже пофіг даже на того Мудрика. Головне, що ми прийшли далі, і це саме головне. Тож, я вас вітаю, добрий вечір, на добраніч. І ще ми оглянемо два матчі. Сьогодні у нас переможне тріо. Це збірна України Ю-21, Ю-19 перемогли у своїх матчах до відбору на Євро, також з рахунком 3-0, і це трипл. Тобто збірна України Ю-21, Ю-19 та збірна України національна перемогли сьогодні своїх опонентів. Требл, коротше, здобули. Дуже добрий день для нас. Я вас вітаю. На цьому будемо завершувати. Заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол, підписуйтесь. Там, я вам кажу, це один з найкращих телеграм-каналів, які зараз є в Україні. Без перебільшення. Тому я вам дякую за підписки, за перегляд. Ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на цей YouTube канал. Далі буде більше, тому що ми вриваємось вже у заключну стадію сезону, де у нас буде багато цікавого відбуватися. А також літом Євро, якщо все буде добре, ми на це надіємось. Я вам дякую за все і бажаю вам на добраніч. Гарного футболу вже не буде, тому що пора спадки, він сьогодні вже відбувся. Все, дякую вам за перегляд, що були на цій трансляції. До побачення. Ставте лайк під цим відео, якщо ви дивитесь це у записі.